Всім привіт! Мене звуть Дмитро, і нещодавно мені подарували мою першу модель залізниці в форматі H0, що дуже мене захопило, і тепер, як результат, я намагаюся розвивати мій макет і створити цей канал для того, щоб ділитися з вами всім своїм моїм досвідом, який я зараз отримую при роботі з моделлю залізниці в H0 Scale і при роботі з цифровим керуванням модельної залізниці. На цьому каналі я сподіваюся викладати всілякі обзори, також свій досвід, а і також, коли настане той час і можливість, коли я зможу створити свій власний великий макет стаціонарний, те, як я буду будувати свій макет. Тож, як то кажуть ютуб-блогери, тисніть subscribe і лайк, і дивіться мої відосики. І слава Україні!